Смілянська школа номер три колегіум, яка є інноваційною школою Черкащини, однією з перших долучилася до освітньої ініціативи «П'ять кроків до здорового харчування», що реалізується за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні та у партнерстві з Національною асоціацією громадського харчування. Тож сьогодні Смілянський заклад серед ста інших загальноосвітніх шкіл України вже є майданчиком для поширення знань і формувань корисних харчових звичок серед учнів.
Ця реформа шкільного харчування розпочалася ще у дві тисячі двадцятому році за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. І в цьому напрямку вже пройшли перші три кроки. Першим кроком була модернізація харчоблоків. Другим кроком була розробка та впровадження нового меню, нових рецептур страв Євгена Клопотенка. Це страви саме корисні, саме здорова їжа, це яка пропонується нашим школярам. І третій крок, важливий також крок, це було впровадження законодавчих актів стратегії шкільного харчування. Нашим наступним кроком наразі є формування у нашої молоді культури здорового харчування.
З дев'ятикласниками Смілянської школи номер три колегіуму спікери проєкту «П'ять кроків до здорового харчування» говорили про шкоду від надлишку вживання цукру, солі та трансжирів, про те, що харчування великою мірою залежить від поведінки і звичок людини. Темою ж крайньої розмови, до якої запросили учнів десятих-одинадцятих класів, стало здорове харчування. Адже це основа не тільки для фізичного розвитку, але й насамперед для психічного благополуччя дитини. Збалансований раціон покращує роботу мозку, підвищує концентрацію та увагу, допомагає краще справлятися зі стресом і запобігає розвитку тривожності та депресії.
Робота десятих-одинадцятих класів – це вони будуть визначати, теж розробляти здорове меню і працювати над створенням здорової тарілки, розробкою. Отже, робота продовжується. Сподіваємося, що наші діти будуть здоровими, будуть вживати корисну їжу, будуть вживати потрібну кількість вітамінів.
Мета таких зустрічей, зауважили представники Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб, підвищити обізнаність учасників освітнього процесу про значення здорового харчування для фізичного і психічного розвитку дітей. Адже вкрай важливо привчати дітей до здорового харчування змалечку. Це не тільки допомагає їм зростати здоровими, але й робить їх життя яскравішим і цікавішим.
Смілянська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три колегіум, вона стала учасником цього проєкту у числі інших п'ятнадцяти шкіл Черкащини. Проте хочу також зазначити, що цей проєкт реалізується не лише в Черкаській області. Працюють наші колеги і на окупованих територіях, ну частково окупованих, звісно, територіях, це мається на увазі Миколаївська область, Херсон. Наші колеги працюють як онлайн, так і намагаються працювати офлайн. Мета наша як лікарів, як фахівців з громадського здоров'я, щоб кожна школа стала здоровою школою.